Топ 5 ТВ-боксів з HDR10+. Це для Samsung, звісно, бо це вони продвигають цю технологію, але не тільки. Є безліч телевізорів, які теж підтримують HDR10+. TCL, Hisense, наприклад, той самий Philips, звісно, LG не підтримує. Але, ви знаєте, HDR10+ – це дуже цікава технологія, яка є аналогом Dolby Vision з динамічними метаданими, і він розвивається, бо зараз вже з'явився HDR10 Plus Pro, Advanced, і Adaptive, і там дуже безліч їх, дуже багато цих технологій. Але саме TV-бокси для Samsung і телевізорів, сумісних з HDR10+ сьогодні на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну будемо перемикати вже і починати, але підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник і, звісно, посилання на перевірених продавців та теж на огляди лежать у опису під цим відео. Але я спочатку скажу наступну річ. Дехто почне писати: та Nvidia Shield TV 2019 Pro, і це просто топ і без компромісів. Я трохи вам скажу таку річ, яка буде трохи неприємна. Справа у тому, що Nvidia Shield TV 2019 Pro та ніяк Nvidia Shield TV не підтримує HDR10+. Як і у YouTube HDR також. Просто не підтримує. Тому тут Nvidia Shield, звісно, не буде. Ми підібрали вам саме ті TV-бокси, які, знаєте, і недорогі, і дорогі, які максимально реалізують це на нашу думку, а свою думку ви можете написати у коментарях. На першому місці для мене стоїть Xiaomi Mi Box S другої ревізії. Він підтримує і Dolby Vision, і HDR10+, і HDR10 звичайний. І, чесно кажучи, на першому місці він, тому що я його використовую. Використовую кожен день. В нього нормальна ціна 1524 гривни, якщо зараз брати на AliExpress. До того ж, в нас тут такий момент, є пульт, яким можна керувати додатковими пристроями інфрачервоними, є Dolby Vision, Dolby Atmos, є сертифікація Netflix. І, чесно кажучи, для Samsung, звісно, потрібен TV Box, це 100%. Бо в нього немає нормального, той Tizen просто вже затяганий з тим обмеженим набіром додатків, то, чесно кажучи, то фігня суцільна. Тому це нормальний TV Box за нормальні гроші. Але це Amlogic. І на другому місці в нас буде теж Amlogic, це буде в нас Kickpi KP1. І, знаєте, не враховуючи, наприклад, наявність Dolby Vision, якщо брати для Samsung і HDR10+ телевізорів, то Kickpi він буде ліпше за Xiaomi Mi Box. В нього теж є HDR і... А, ні, знаєте, як ми зробимо? Ми Kickpi даємо перше місце. Я вам поясню. Справа у тому, що у Mi Box є одна фігня з адаптивним HDR. Для того, щоб адаптивний HDR Працював, вам потрібно його спочатку під'єднати до Dolby Vision телевізора, увімкнути адаптивний HDR, а потім він з'явиться. Це по-перше. А у Kickpi цих проблем немає. І у Kickpi формула пам'яті 2 на 32 з підтримкою AV1 кодека, звісно, Amlogic S905Y4 і з USB-портами. Коротше кажучи, Kickpi перше місце, Xiaomi Mi Box друге. Це перший раз, коли ми на зйомках огляду робимо таку ротацію. Це перший раз в історії усіх моїх каналів. Ми таке робимо прямо на зйомках. Бо, чесно кажучи, знаєте, коли там мені сьогодні Олена подала ці перечні, і там, знаєте, в нас є трохи голосування, але ж я повинен включати свою голову. І дійсно, якщо не брати в увагу те, що нам не потрібен Dolby Vision, бо у Samsung немає Dolby Vision зовсім, то це дійсно ліпше за Xiaomi Mi Box TV. Я раджу глянути мій огляд. Це повний аналог Homatics. В нього є Dolby Atmos, Netflix ліцензія і інші, там безліч якихось плюшок. Але оце все ви можете поглянути у огляді. Просто подивитись. Тут є і пульт, яким можна керувати, і інфрачервоною опцією телевізора, і телевізором керувати. Також тут є і голосовий пошук. Але на третьому місці в нас Zidoo серія. Поясню. Zidoo не сертифіковані TV-бокси. Просто не сертифіковані. В нас Z10X Pro і Z9X Pro і Z20 Pro. Ціна невіжена. Але якщо ви купили топовий Samsung, у вас неймовірна яскравість, і у вас ще й, мабуть, є аудіо-відеоресивер, то Zidoo, маючи HDR10+ і свою специфічну картинку, реалізує ваш Samsung на усі 100%. Просто на всі 100% тут буде така яскрава і крутелезна картинка, яку ви не бачили ніколи. Ніякий Amlogic не дасть ту картинку на Samsung, от, порівнюючи з Zidoo. До того ж, тут є і Dolby Digital, і Dolby Digital Plus, Dolby Atmos, DTS, DTS HD Master Audio, DTS X, тут є і Auto Frame Rate. Бо якщо у тих двох приставках він реалізується через TV Quick Actions, тут нативний у своєму плеєрі. Є і каталогізатор, і музикальний плеєр. Коротше, якщо ви хочете максимально розкрити яскравість і кольоровість вашого HDR10+ телевізора, то саме Zidoo це зробить. Саме Zidoo, ніяке інше. Далі, в нас є четверте місце, і я вам скажу так. Справа у тому, що дехто не хоче купувати Zidoo там за якісь навіжені гроші, а і дехто не хоче, мабуть, користуватися сертифікованим TV-боксом, а хоче щось подешевше. Але з підтримкою HDR10+. 981 гривна. Tanix W2 на Amlogic процесорі з підтримкою HDR10+, Він на чистому андроїді, можна накатати на нього прошивку Slimbox TV і буде працювати. З HDR10+ телевізором, якщо хочеться, там, знаєте, ви купили, наприклад, 7120 там Samsung, да? Так, з підтримкою HDR10+. Ви купили і думаєте, ну блін, ну що купити щось? Сам по собі ця версія Samsung, вона бюджетна, і витрачати багато грошей по типу там Zidoo чи, наприклад, навіть той самий Kickpi не хочеться. Купили Tanix, перепрошили, і у вас сучасне відтворення контенту, але, ну, звісно, з трохи цікавих джерел. А далі у нас п'яте місце. Ну, напам'ятаю, це хочу нагадати трохи. Amlogic S900W2, є версія 2.16, є 4х32. Дуже відомий, це бестселер. І у нас у чаті, у Технозон Україна чат, який є з посилання в опису під цим відео, де ви можете обговорювати різноманітні моменти у наших чатах, просто шукати якусь підтримку, шукати якісь підказки, питати, де що подивитись, то от саме обговорюйте чат, просто це, знаєте, таке у нас соціальне середовище. Але якщо ви, знаєте, в мене запитаєте, що на п'ятому місці, і будете чекати там на ugoos, ну ні, ugoos там не буде, хоча ugoos відтворює і Dolby звук там у пробросі, і, наприклад, той самий HDR10+, але у даний час моє бачення те, що ugoos – це overprice. Вийшов дійсно overprice, і якщо брати там щось, наприклад, ugoos асоційоване, то tox 3. tox 3 другої ревізії, іншої зараз немає, 4х32. Це теж не сертифікований tv box, але він підтримує HDR10+, в нього нормальна прошивочка на повноцінному S905X3, і ціна зараз для цього tv box досить непогана. Але, ну, ви скажете, ugoos, він крутий. Але, ну, вибачте, за ugoos x4q Pro зараз викласти 92-94 бакси, ну, вибачте, це вже задорого. А за ugoos AM8 Plus, AM8 Pro скільки там, 180, 170 за несертифікований. Я думаю, що у компанії ugoos зараз є лише один шлях, це просто-напросто піти у сертифікацію. Без сертифікації ugoos залишаться оверпрайснутими, бо в них сама крутелезна прошивка. Сама крутелезна, і якщо вони змінять свій підхід і отримують сертифікацію на базі своєї прошивки, звісно, вже без root прав, але там з усіма видами автофреймрейту, наприклад, там, з якимись самба серверами, чи NAS сервер, ну, чи CIFS клієнтами, то це буде просто топ. Це буде просто топ. А поки що, якщо ви хочете ugoos асоційований, хочете бачити його у топі, то tox 3 – це п'яте місце. А, хлопці, що таке HDR10+? Шукаємо інформацію на нашому каналі, у нас був такий огляд. Шукаємо інформацію в інтернеті, а ми презентували наш топ-5 пристроїв, топ-5 пристроїв для Samsung HDR10+ асоційованих телевізорів. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.